Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні дуже класний день, бо на цей день я чекав вже дуже довго спочатку оновлення цього меню еф один і Battle Pass, бо, як бачимо, е, зараз заходимо в Battle Pass, у мене вісімдесят Б П коїнів, тобто залишилось тільки одне завдання, тридцять четвертий level. Е, залишилось мені одне завдання зараз орендувати транспорт. Давайте ми прогортаємо і... От зараз я орендую транспорт і отримую Volkswagen Жук і кейс колекціонер. Тобто, ну, це дуже зараз буде епічно, тому е, сьогодні, сказати, в мене за компанію буде Максим. Ось він тут стоїть, махає ручками. Тоді давайте зараз виконаємо це, сказати, доленосне завдання і отримаємо нарешті Volkswagen Жук. Давай, от. Ви готові? три, два, один. Я виконав завдання. Давайте зараз дінемо той велосипед, щоб він нікому не заважав. І тепер вже можна відійти кудись трошечки подальше. О, Volkswagen Жук якраз їде. <laughs> Е, так, от давайте сюди відійдемо, щоб зараз там нікому не заважати і нам ніхто не заважав. Ми тоді... Е, зараз ми ще не отримали його. Чи, секунду, чи... А, ні, не отримали. Е, добре, і ось. Кейс колекціонер і Volkswagen Жук. Давайте спочатку відкриємо кейс колекціонер. І нам випадає Volkswagen Golf шість. Блін, я щось сподівався на щось цікавіше, ну, бо дивіться, кейс колекціонер тут у нас. Volkswagen Golf шість це не найгірше, що тут може бути. Але може на щось цікавіше я очікую якийсь там Nissan Skyline або Chevrolet Camaro. Ну, ладно. Не буду ні на що скаржитись, тому що це так само класно. І отримую Volkswagen Жук. три, два, один. Ми отримали Volkswagen Жук. Зараз де він у нас? Е, Volkswagen Golf. Е, так, з Volkswagen Жук. Ось. А, він без дверей. Секунду, чи це... А, то він без дверей. Ну, що я можу сказати? Класна машина. Класна машина. Давайте зараз ми трошки прокатаємося на ній. Прокатаємося. І поїдемо, поставимо на ній, на неї номера З С У, бо в мене є номера З С У. Ну, дивіться, така от прям позашляховик. Тут ракетниці, Р П Г є, два Джавелін, ще, можливо, якась стугна. Ой, чуть не врізалась. Е, дуже широкі шини, дуже широкі шини. Типу такий моторик ззаду. А давайте подивимося секунду, який зараз багажник тут. М-м, він дуже шумить, він дуже шумить. А, тут нема багажника. Окей, тут нема багажника. А секунду, тоді від, давайте відкриємо капот.
Де капот у нас? Ага, тут у нас капот. Добре. А оце тоді що? А, це, напевно, ну просто тут виглядає, що це двигун. Ну, ладно. Добре, давайте тоді йдемо зараз в поліцію, поставимо номера. Е, так, с- е, поїдемо, поставимо в поліції номера і під'їдемо її тюнити. Тюнити, подивимося, якщо не буде дуже дорогий тюнінг, то це буде добре. Уф, давайте. Е, де в нас поліція? Зараз пол- до поліції заїдемо. Але вона трошечки дрифтуча, знаєте. Дрифтить. От я їду нормально, повертаю, вона піддрифтова. Але це прикольно. Давайте е, зараз я заїжджаю в поліцію. Оп. Е, і їдемо зараз собі поставимо. У мене номера З С У є на Запорожці. Я їх спеціально туди, типу, їх туди поклав, щоб їх зберегти. Volkswagen Жук ми ось. З, з, ЗАЗ. А! Добре. М, Зараз нам треба не так зробити. Зараз ми вийдемо і нам треба заспавнити в. Заспа... Ну, заспавнити оцей от Запорожець. Де він у нас? Ось, Запорожець. Ми його спавнимо. Він у нас щось не спавниться. Давайте його. Так, я вже зайш... е, зайшов в ЗАЗ, і тепер знову вертаємося. Сподіваюсь, в мене вийде. Може, я щось не розумію, може, так не можна. Ну, мені здається, що так можна. Я, здається, так робив. Мені здається, що так можна. Volkswagen Жук. Yes, нарешті! Ура! Зараз подивимося, чи в мене м, стоять номера на Volkswagen Жук З С У. Давайте дивимося. Так, З С У, окей. Добре, цю махінацію ми зробили. <clears throat> Ми там не чуємо, хто гов- він говорить. Я спеціально виключив, бо знаю. Буде. О, скільки. І тут же третій Volkswagen Жук чи другий Volkswagen. Так, третій Volkswagen Жук я вже бачу. Е, здається. Так, трошки не по правилам їдемо. М, Зараз поїдемо його тюнінгувати. Ось тут у нас є тюнінг. Так от трошечки. <laughs> Неправильно робимо. Давайте заїжджаємо в тюнінг. Е, якось тут дуже голосно музика. Добре, добре. <laughs> Парад жуків. Е, давайте. Неони, неони. Тут не можна. Хочу подивитися, що тут є у нас. Е, я думаю, так нічого тут не можна робити. Ну, колеса. Ні, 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 ні. Я не хочу, я не хочу. Скидання, скидання. Не хочу, мені оці от подобаються, дуже подобаються. От такі от прикольні. Е, добре, давайте внутрішній тюнінг. Кейси з деталями. Що тут по кейсам з деталями? О, дев'яносто тисяч, кейс база. Давайте крутимо. Е, придбати, давайте скільки? Придбаємо таких чотири. Окей, чотири придбаємо. Е, де в нас кейси? А як їх відкрити? Почекайте.
Відкрити. Окей, давайте. Перший чіп випав. Далі трансмісія, чіп і підвіска. Добре, давайте. Е, давайте чіп у нас оцей, от який кращий. Е, я щось не дуже в них розбираюся. Ага, оцей, напевно, кращий, тому що тут сім і сім, а тут п'ять і три. Я так догадуюсь, що цей от кращий. Бо по кольору виглядає, що цей ніби кращий, але хай буде тоді цей. І оце от у нас чіп, куди ми ставимо його чіпівка. Ось сюди от. Далі трансмісія. Е, де у нас трансмісія? І залишилась у нас підвіска. Підвіска, я так розумію, згіршує трошечки керування, але додає всього. І підвіска от сюди. От давайте зберігаємо. Є. Все, поставили. Е, тепер я так колір кузова. А, тут не можна його змінити, добре. І вініли можна ставити? Вініл? Цікаво просто. Ні? Секунду, хочу пробувати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не треба. Добре, не буду ставити вініл. Так, подивимося, давайте в техпаспорт. Е, у мене на трійку він стоїть. Ага, трансмісія першого рівня. Добре, давайте ще один. А, ні, ми просто хай буде. Або ладно, не буду тримати гарну суму. Просто хочу ще її потюнінгувати трошки. Кейс з деталями. Давайте ще один купимо кейс з деталями. Придбати і відкрити. О, шини, шини, то що треба мені якраз. Шини. Е, і давайте, може, ще один. Я дуже хочу її тюнінгувати, мені дуже воно подобається. Давайте придбати, відкрити. Турбонадув. О, якраз його, його у нас нема. Треба ще мені двигун і гальма. Е, добре, збе... Бо, ладно, зараз ще не буду зберігати, може мені щось краще випаде. Кейс база, давайте ще один придбаю, ще один відкрию. Шини. Шини такі самі, походу, випали, да? От, в Payday якраз прийшов. Я не розумію, от е, підкажіть мені, будь ласка, от тут пише три, а тут сім. По логіці сім це краще, але по кольору, ну, виглядає, що м- оця от краще. О, ще й завдання, ще один Battle Pass виконав. Е, я навіть не знаю, що ставити, от що ставити просто, я не розумію, тому що тут от виглядає, що ця шина по логіці краща, ну, чого, вона ж по логіці по кольору виглядає краще, але тут трійка намальована, тут сімірка. Типу, я щось е, не розумію, що мені ставити. Давайте я поставлю цю шину, хай вона так і буде далі. Не, не буду паритись, отак от поставлю далі. Купили і давайте це останній. Ще одна шина. Добре, не останній, значить, ще один відкриваю. О, двигун! То, що от якраз я хотів. Ми беремо так, ставимо і все. Є, поставили.
Окей. Деталі успішно встановлені. Все. Є, ми поставили. Давайте завести двигун. Давайте е, на СТО зайдемо. А давайте подивимося, скільки буде ремонт коштувати. Вибач, машинка. В- Вибач. Ай, ой-ой-ой. Е, і скільки ремонт коштує? Ой, багатенько, багатенько, я б сказав би. Типу, думаю, не найдешевша як машина. Давайте з самого початку зараз е, затестимо її швидкість, а після чого ми вже е, подивимося, скільки вона буде коштувати. Тому що там, як ви знаєте, в продаж транспорту в державі там можна глянути, типу, скільки вона буде коштувати, подивимося. Так, будемо трошечки зараз недобре робити. Я знаю, що так не можна робити, тому вибачаюсь. Трошечки, щоб більше розгін був. Давайте. І їдемо. Подивимося, скільки вона їде разом з тюнінгом. Так, розганяється, в принципі, нормально. В принципі, нормально. Головне зараз нікуди не врізатись. Головне зараз нікуди не врізатись. Тихо, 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 тихо. Аж F P S просів. двісті п'ятнадцять. Ні, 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 так. Ні, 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 акуратно, акуратно. Ой-ой-ой. Ну, ми зафіксували, що двісті з чимось вона їде. Добре. Давайте і зараз ще раз заспавнимо. Блін, вона поламалась. Куди? Добре, є. Але я не розумію, чому, якщо тут от є двигун, то це от капот, а т- і з цього не можна зробити багажник. Чому? От? Чому? Ну ладно, відкрити двері. Давайте, хай Максим сяде. І тепер зараз поїдемо в продаж транспорту державі і подивимося, що там вона коштує. Він десь отут, от, я не пам'ятаю де. Ну, десь тут ми розберемося. Трошечки так от не по правилам розвертаємося. До речі, а прапор? Він міняє кут. А, ні, це просто. Ой-ой. Там когось збили. Чи то я його збив, чи що? Е... Вид всередині крутий. Опа! Прикольно, прикольно. Гра... Г- Вид всередині крутий. Так от ще ззаду. Звісно, не найкращий, який може бути, але все рівно не прикольний. Ой-ой-ой. Ексіл якийсь. Ну, прикольно, прикольно, до речі. Добре, давайте їдемо зараз на продаж. Я його, звичайно, продавати не буду, звичайно, ну ви, ви що? Я його продавати м- не буду. До речі, тут є ще малюнки, каже. Давайте. Е, так, ми зрозуміли цей надпис. Це теж зрозуміло. Сказати, озвучувати їх не буду, бо YouTube за таке свариться.
Давайте, хоп, заїжджаємо. Знімемо мітку. Продаж транспорту держ... Продаж транспорту державі, там вилазимо. І давайте подивимося, що тут у нас. Е, Volkswagen Жук. Півтора мільйона. Тобто півтора мільйона це у нас він в салоні. Скільки буде коштувати? Він на салоні тоді має коштувати три мільйони. Але я думаю, ти знаєте що? Я думаю, так як це, типу, лімітована машина, то я сумніваюся, що її будуть продавати за три мільйони або менше, ніж за три мільйони. Тому, думаю, її десь можна продати за три з половиною мільйони. Я її, звісно, продавати ні на БУ ринку, ні на... Ну, ні тут не буду, ну, продаж транспорту держави не буду продавати. Але все рівно просто факт для тих, хто хоче, може продати. Е, бо, типу, ну, саме, можливо, ви просто не розумієте, саме чому він, вона буде коштувати не три мільйони або менше, як в переважності, бо машини продають менше, ніж вона коштує в салоні. А цю будуть продавати більше, тому що так як цієї машини немає в салоні, то її будуть продавати явно більше, е, так як її не можна купити за три мільйони, тобто її можна купити тільки з рук. А люди вже будуть трошечки накидати більшу ціну, тому... В принципі, в принципі, таки непогана машина, її можна ще тюнінгувати, якщо її затюнінгувати все на п'ятірки, ну, типу, фул п'ятий тюнінг, то це просто вона буде літати, як не знати що. Як не знати що! Тихо, тихо. Чуть не врізались. Тобто, ну, я б сказав, бо вона прикольна. І давайте останній тест, це буде... Так, трошечки ми неправильно проїдемо. Тест буде, ми пробуємо заїхати на ній на гору, бо ви бачите, це такий бандеромобіль. Він, типу, позадорожник. <clears throat> Позадорожник, і тому, думаю, в принципі, він призначений для таких от, типу, гір. Як? Так, тут у нас гелік підрізає трошечки. <clears throat> Давайте зараз треба десь знайти нам ту стежку. Ось стежка. Все, зараз тоді давайте заїжджаємо, подивимося, чи вона, як вона справиться з цим всім. Поки що вона дуже добре йде, тому що переважно машини приторможуть трошечки, от коли от починають їхати по цій горі, а поки що вона добре їде. Дуже добре їде. Давайте от, сумніваюся, що вона потягне, але давай... Ні-ні-ні, ні, тихо, давайте спробуємо. Вона отак от потягне. Ну, ладно, добре. Що я ще очікував, так от. Сумніваюся, що хоч якась машина таке потягне. Добре, давайте просто заїдемо на гору і подивимося, яка взагалі її проходимість. Ну, як бачите, вона по асфальту добре їде, але вона легко перевертається. Давайте зараз, сподіваюсь, ми не впадемо з гори.
Ні, машина, чому? Я вже другий раз б'ю. Щось я не дуже вмію їздити, <laughs> так бачу. Давайте її зараз назад заспавнимо. Думаю, тепер я буду тільки на ній їздити. Е, добре, в принципі, що я можу сказати про цю машину? Машина доволі класна. М, доволі класна. Я думаю, я не пожалів, що тридцять. е, Ну, коротше, що я весь цей час от проходив оцей от весь Battle Pass, скільки я проходив. Думаю, я не жалію, що я це проходив. Звичайно, за кейс колекціонер трошечки жалію, бо я очікував, ну, щось трошечки більшого, як за кейс за тисячу гривень, реальних гривень, а не ігрової валюти, реальних тисячу гривень. Ну, але все рівно. О, якраз оцей от момент, там, де дуже важко заїхати, то воно легко проходить. Ну, типу, цей момент важко заїжджають інші машини. Ну, добре, напишіть вашу думку в коментарях про цю машину. Мені вона особисто дуже подобається. Буду на ній їздити, от такі от хмаринки у нас. Е, ставте лайк, якщо вам сподобалася машина. Або ж якщо вам сподобалось просто відео, огляд, так сказати, на цю машину. Пишіть в коментарі, е, ну, як вам ця машина, або ж ідеї для наступних відео. Я всі відео, про, ну, чи ще всі коментарі прочитаю і на всі коментарі відповім. Тобто м, на всі коментарі відповім, ви без уваги не залишитесь. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не випускати отакі от цікаві відео, бо я думаю, що ви не бачили ще такого прям аж такого огляду на, е, як його, на оцю от машину. Дякую, що додивились до цього моменту. І всім па-па-па-па!